Леся Українка, «Слов, чому слово, чому ти не тверда, як криця. Слово, чому ти не тверда, як криця, Що серед бою так гостро іскрить, Чому ти не гострий, безжалісний меч, Той, що здіймав режі голови з плеч? Ти моя щира, артована мова, я тебе вилобить з піх Тільки ж ти кров з мого серця прол'єш, Вражого ж серця линком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю скристу. Скільки достане снаги мені хисту, потім її почеплю про стіні, Іншим на втіху на смуток мені. Слово, моя, ти єдине зброє, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем накатів? Брясний клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей. З гуком нових нетьоремних речей. Месники дужі, приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.